Ранковий час настане незмінно. Що там сьогодні в календарі? Плине жахливо цей час безупинно. Мам, сьогодні вже третій нуль від війни. Це той ювілей, де будуть звучати далеко не співи щасливих людей. Мовчазні легенди про те, як солдати постали на захист нас проти гостей. Ще більше розкажуть вам батькові очі, немов би себе поховали вони. А матері сльози, а крики дівочі, сьогодні вже третій нуль від війни. Тримаємось разом, зціпляючи зуби, з сиреною знову йдемо в укриття. А вибух то рідне, не тремтять навіть губи, і наша буденність – страшне те життя. А в людей, що навколо, важлива проблема, постійно щось хочуть в дзвінках досягти. Їм байдуже, чесно, на те, що сьогодні закреслили ми третій нуль від війни.